Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про одну цікаву тваринку. Відгадайте, хто це? Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий, з голови до ніг. Ось так. Здогадались, це? Так, вірно, їжачок. Їжак – один з найвідоміших лісових жителів. Улюблене місце проживання їжака – листяні і змішані ліси. Все тіло їжака вкрите голками, крім черевця, вологої мордочки і пухнастих лапок. Очі у нього немов дві чорні блискучі намистинки. Бачить він погано, а ніс у нього завжди вологий. Голки їжаку потрібні для оборони, адже на нього полюють лисиці і борсуки. При небезпеці їжачок згортається в клубочок, а ще різко підстрибує і шипить. Так він може налякати звіра навіть більшого за себе. Полюбляє їсти їжачок комах, вужів, жаб, равликів, мишей, змійок, суницю і малину. Житло їжачка – це гніздо або укриття, споруджене з листя і гілок біля коріння будь-якого дерева. Далеко від свого притулку їжак не відходить. Набравши вагу за літо, досхочу наївшись, всю зиму їжак спить у своєму гнізді. Намалюємо цю гарну тваринку. А на занятті зліплення спробуємо зліпити. Для малювання нам знадобиться папір, пензлі, фарба. Мені потрібен світло-коричневий колір, тому у коричневий я додаю білий. Малюю овал. Це буде тулуб. Далі голівку та ніжки. Голочки робимо ось так, примокуючи пензлем. Спочатку коричневим кольором, а потім чорним. Малюю носик і очко. Щоб картина була довершена, малюю землю і дерева з осінньою листвою.
Гарна картина в мене вийшла. А ліплення в нас сьогодні незвичайне. Потрібен пластилін, дощечка та шишка. Спочатку робимо витягнуту мордочку з пластиліну та приліпляємо до шишки. Далі робимо чотири лапки і приліпляємо теж до шишки. Дивіться, вже трішки схоже на їжачка. Не забудемо про вушка, носик та очка. Гарний вийшов у нас їжачок. Бажаю і вам удачі!